Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде. Але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрання нудне, скоріше б фільм який сключити вдома. Ідеш по місті, бачиш, та сестра, ну точно зараз скаже: слава Богу. А тут подружки, я ж не йду сама, бо швидше треба перейти дорогу. Цілий автобус стиснеться народ, і раптом грає християнська пісня, бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію, з усіма ж буває, та щось не так, цей сором не простий, який вказав прамісінько на правду: Господь далекий чи тобі близький, ти точно з ним, напевне, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і у моїй одежі, я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. У колі подруг мили кісточки, я чула Бога та закрила серце. Твоя краса насправді твій язик, вона не зовні, як тобі здається. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла б, щоб прийшов той день, коли і я схилюсь в сльозах на сцені. Той день прийшов не на очах людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю сором на щоках, як кипятком обшпарило питання ти віриш в Бога? А мої вуста сказали ні, іначе в оправдання. Старалась потім тамувати піль. Але сумління кожен раз судила розп'ятий Бог за мене на хресті!» у той момент стояв перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, від сліз усе довкола розливалось, своєї віри відкриклась в брехні людських осужень за Христа злякалась. Як Петро відрікся і заридав, подібно я й пробачення просила. Тоді, напевно, у Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Пройшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито. Він доторкнувся серця уночі, мені здавалося, що життя згасає, по всьому тілі пульсувала біль, мій час прийшов. Я справді помираю. Я закричала Господи, прости, у середині все так швидко терпло, згадала вчинки своєї гріхи, я зрозуміла, що піду, піду в пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що Ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок, уколи, сльози, темна ніч лякало все. І навіть тусле світло, осінній ранок Бог мені поміг, ще причувалась мамина молитва, відкрила очі, Господи, жива, і хай ще рік промучилась здоров'ям, як подарунок маю від Христа, і моя віра це моя свобода. Я говорила про Його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив, молитву мою чув. я прощена до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було б дуже мало, Господь на вибач відповів прощу і піднімав хоч добровільно впала. І те, що я залежна від Отця, це є найбільша у житті свобода, вона змиває макіяж з лиця, це є небесна, есклюзивна мода. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям. Про свою віру в Господа Христа до покаяння я такою була. Манили друзі, гріховний світ, світські понти, і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі, і лиш душа це те, що завжди вічне. Невічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі, не розумію, як могла стидатись Творця Небес усіх планет землі, який усе подібне може дати. І всі ці друзі, що були колись, вони не зможуть те, що Бог мій може. Одна причина серед всіх причин вони, як я, також творіння Боже. Можливо, хтось не знає ще Христа. Для них він не цікавий, несучасний, та Бог сказав з'явились небеса, приходить осінь за його наказом. Він дорого терпить, зрощує врожай, і своїм духом нам дає підказки через сумління, каже: Не чіпай, бо це диявол робить тобі пастку. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату, якщо б Господь не дав мені той шанс. І допустив ту ніч, щоб помирати. Ніхто б з людей мене не воскресив, не запустив би бездиханне тіло. Це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє ім'я, впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив. Навчи мене прощати так людей. Щоб на мені було твоє прощення, і натякни, чи дай мені ідей, як можу ще хвалити Твоє ім'я. Я християнка, вірю у Христа, було, була духовна, не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є незмінна мрія, коли прийду снопом своїх плодів. do meu ao pastor, e ao obíme. Amém.